Одна з основних ілюзій нас, як людей, коли ми живемо в голові, це те, що ми створюємо ілюзію, і те, що у нас всередині ми проєктуємо, як різні свої частиночки, аспекти кожної людини. А насправді це все відображення нас. Тобто насправді, і ви війдете десь в Бог ще в цьому втіленні, це знання, коли ваша душа підніметься над ілюзіями і пробудеться насправді, ви побачите, що крім вас тут нікого немає на землі. Тобто ми самі з собою граємо, ми самі створюємо цей сценарій, ми самі себе програмуємо, потім граємо в те, щоб себе <laughs> розпрограмувати і піднятися над Творцем. Тобто все наше життя – це гра самим собою. Уявляєте, мої любі сонечки? Своїми ілюзіями, своїми проекціями. Але спочатку ця гра несвідома, тому що ми думаємо, що ми людина, а коли ми піднімаємося, пробуджуємося, ця гра починає бути свідома. І ти вже на рівні Творця, єдиний з ним, свідомо проявляєш і знаєш, бачиш, як Творець на землі, і ти вже в цьому вічному стані свідомості, ти вже ніколи ні народишся, не помреш як людина в цьому тілі і в стані цієї душі, тому що ти вже є. Ти вже є над ілюзією, ти вже є як вічна свідомість багатовимірна. Уявляєте, мої любі сонечки? І зараз такий час, що багато хто з вас може війти в цей стан пробудження і згадати, хто ти є, і просто бути, радіти, дарувати своє вище призначення, свої вищі якості, підніматися кожного дня над своїми ілюзіями. Чому я говорю постійно, кожного дня практикуйте, тому що кожен день – це як маленьке життя. І це величезна можливість подарувати себе. Не гайте часом, підіймайтесь до Творця, тому що коли я піднялася ще пару років назад, то я залетіла наверх, дивлюся, нікого немає. Я дивлюсь вниз, бачу, як мої учні по сходам ідуть, повзуть в сльозах, в поту, а хтось взагалі проходить повз і навіть не заглядає на цей шлях. А прийдеться всім піднятись рано чи пізно, в цьому втіленні, чи в іншому, чи, можливо, в інших якихось тілах і ілюзіях життя. Але все одно всі повертаються рано чи пізно додому. Але прийшов час для всього людства, мої любі сонечки, здати іспит і повернутися додому, в серце, при житті. Навіть не потрібно помирати, крім нашого его людського.